Привіт, з вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати безкоштовну рукавицю орбіт. Давайте я покажу, що воно робить. Якщо ми вдаряємо гравця, то тут появляється ще одна рукавиця, яка крутиться. Ну так можна 4 рукавиці здобути. Ну давайте я покажу, як її отримати. Щоб отримати таку рукавицю, вам треба друга, який буде мати Боба, і він має натравити Боба на вас. Зараз покажу дещо. Коли Боб за вами йде, вам треба піти на цей острів і кільнути Боба через цей куб. Треба, щоб Боб доторкнувся до того куба, тоді він помре. І все. Тоді ви получите бейджик і орбіт. Кому допоміг, підписуйтесь, всім па-па.